Полін обід. Автоматизація звуку П на початку слова. Привіт! Я Поля. А як тебе звати? Давай допоможемо Полі вирішити, що вона буде сьогодні їсти на обід. Панда. Давай повторимо. Панда. Як думаєш, Поля буде їсти панду на обід чи ні? Ні, звісно. А це пиріг. Давай скажемо. Пиріг. Як думаєш, Поля буде їсти пиріг чи ні? Так, Поля поклала пиріг на тарілку і з'їла. Дуже смачно. Перець. Давай скажемо. Перець. Як думаєш, Поля буде їсти перець чи ні? Так. Поля поклала перець на тарілку і з'їла. А це папуга. Давай скажемо. Папуга. Чудово! Як думаєш, Поля буде їсти папугу на обід чи ні? Ні. Павук. Давай скажемо. Павук. Як думаєш, Поля буде їсти павука чи не буде? Звісно, не буде. А це печиво. Печиво. Давай повторимо. Печиво. Як думаєш, Поля буде їсти печиво чи ні? Так, Поля поклала печиво на тарілку і з'їла.
Помідори. Давай скажемо. Помідори. Чудово. Як думаєш, Поля буде їсти помідори чи ні? Так, Поля поклала помідори на тарілку і з'їла. І останнє подарунок. Давай скажемо. Подарунок. Як думаєш, Поля буде їсти подарунок чи ні? Ні, звісно. А ось і Поля. Дякую тобі за допомогу.